Черкаський обласний гідрометцентр є, так сказати, головним офісом, до якого збігаються всі дані з метеостанцій. Метеостанцій в Черкаській області є сім, і кожні три години надходять дані, і ми аналізуємо їх, складаємо прогнози, от, готуємо інформацію і доводимо до органів публічної влади та населення на своїй сторінці у Фейсбук і через ЗМІ. А на метеостанціях проводяться спостереження за метеопараметрами погоди. Там є спеціальний метеомайданчик, на якому встановлені спеціальні прилади, і коли спостерігач виходить кожні три години у відповідний строк, він він заносить ці всі дані, кодує відповідну телеграму, і ця телеграма у всьому світі збігається в Всесвітній банк погоди. Розкажу про погоду, яка спостерігається наразі. Вже більше тижня на Черкащині спостерігається спекотна погода. Температурний фон перевищує свою кліматичну норму на шість-вісім градусів. Стовпчики термометрів в денні години фіксують високі тридцять п'ять тридцять шість градусів. Поверхня ґрунту вже розпеклася до шістдесяти п'яти градусів, а температура води у Дніпрі прогрілася до двадцяти семи градусів. Причина такої погоди – це домінування в атмосфері південних процесів. А це значить, що до Черкащини надходить розпечене повітря африканського походження. Оновлювалися температурні рекорди, однак хочу зауважити, що абсолютний максимум е, липня не побитий. тридцять дев'ять градусів спостерігалося у липні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Все чекає дощу та послаблення спеки. За прогнозом, у найближчі три доби спека дещо послабиться. Температура вночі тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять. На жаль, без дощу. За попередніми прогностичними розрахунками, у понед... з понеділка восьмого липня на Черкащині стартує другий період надмірної спеки. З восьмого липня, це десь до п'ятнадцятого, сімнадцятого, ну це за попередніми розрахунками, цей процес довготривалий і спека ще дошкулятиме Черкащині. Є прогнози на сезон, а, але вони конкретної картини літа не намалюють. Тобто, ну, ем, звичайній людині не дасть нічого, що у липні очікується середньомісячна температура вища на два градуси, а кількість опадів в межах норми. Ем, літо в дії, літо триває. Нам просто потрібно витримати і пережити таку спекотну погоду, незважаючи на що у нас просто немає іншого виходу.